Як створити більше часу для задоволення, для відпочинку, для речей, які вас наповнюють? Це відео створене для амбіційних, мотивованих і працьовитих людей, які багато зусиль докладають до того, щоб змінити своє життя та свою реальність. Якщо ви належите до іншого типу людей, це відео, скоріше всього, буде вам некорисним. Люди, з якими я працюю, зазвичай англійською оверачівери, люди, які хочуть досягнути багато, які стараються, працюють, планують, структурують і активно змінюють життя. Зазвичай такі люди, включно зі мною, скаржаться на одну річ. У погоні за великою ціллю ми втрачаємо дуже багато радості. Ми перетворюємо наші дні просто на біг у колесі. І ми біжимо, біжимо, біжимо і падаємо спати. Тобто, я потрапляла у цю крайність дуже часто, особливо з появою дітей ще частіше. Коли ти вмотивована людина і у тебе є цілі, ти знаєш, чого ти хочеш, дуже легко втратити радість та відпочинок. Тому що, коли ми починаємо планувати, ставити цілі, багато робити, часто відпочинок та радість випадають з нашого життя. І зараз я розповім чому. Час, теоретично, можна було би поділити на три відра. Перше відро – це базові потреби. Це те, що ми робимо щодня, той час, який іде на задоволення наших базових потреб. Їх є дуже багато. До прикладу, приготування їжі, прибирання, оплата комуналки, робота, догляд за дітьми, догляд за собою. Дуже багато базових потреб і дуже велика кількість нашого часу йде на базові потреби щодня. Коли ми турбуємося про інших, коли у нас з'являються діти, відро з базовими потребами збільшується як мінімум в три рази, тому що з'являється додаткова людина, про яку треба турбуватися. Наступне відро часу – це відро для радості та відпочинку. Часто, коли люди йдуть в досягнення, у роботу, вони починають забирати час із цього відра. У дитинстві та юнацькому віці відро радості та відпочинку часто заповнюється автоматично через те, що про нас дбають дбайливі, добрі батьки або ті, хто турбується про нас. Отже, це відро в дитячому та юнацькому віці часто повне, і потім воно може зникнути. Коли ми або все йде в базу, іноді життєві обставини заставляють багато трудитися, багато виконувати, І часто з цього відра йде частина часу в базу, а частина в наступне відро, яке звучить так – майбутнє. Це відро часу відповідає за дії, які забезпечать вам майбутнє. Дуже часто це здобуття нових навичок, певні проактивні види фітнесу та лікування, це здобуття терапія, коучинг та здобуття нових моделей мислення, заробіток грошей, які відкладаються на майбутнє. Тобто все, що допомагає вам зробити рівень вашого життя вищим та кращим. Знову ж таки, є крайність. Якщо ми дуже багато часу уділяємо на майбутнє, то ми можемо забирати з одного з інших відер. В англійській мові є фраза «в норковій шубі, але без трусів». Це не зовсім про те, але суть та сама. Якщо ми лише намагаємося інвестувати в майбутнє, іноді страждає база або радість, або майбутнє та база забирають все з радості. Отже, зараз коротко про крайнощі і про те, які наслідки вони за собою несуть. Коли я стала мамою, мої базові потреби, час на базові потреби збільшився з першою дитиною, мабуть, в три рази, а з другою, не знаю, ну в десять. Не, нема прогресії якоїсь рівненької, тому що з другою дитиною, коли їх двоє, це було надзвичайно важко. Особливо з базою, особливо з побутом, який стає просто настільки масивний, що це жах. Коли в нас або збільшується сім'я, або змінюються обставини, часто базові потреби дуже сильно зростають. Можливо, ви змінили країну і потрібно більше працювати, щоб забезпечити якийсь мінімальний рівень життя. Отже, коли база росте, часто з інших двох відер час забирається. І давайте поговоримо про дві крайнощі. Якщо ми забираємо час з радості, і він увесь лише у базі і майбутньому, абсолютно моя ситуація, з якої мені довго довелося видужувати, в тому випадку зникає радість. А що таке радість? Радість, відпочинок та простір – це ваша сила життя. Якщо у вас немає сили життя, ви входите в вигорання, ви втрачаєте сенс життя, ваші очі потухають. Тобто у вас немає іскри, яка є одною з надважливих речей у продуктивності, коли у вас є іскра, коли ви з'єднані з енергією життя, коли ви з'єднані з своєю суттю. В нас все стається по-іншому. Коли цього немає, це надзвичайно важко, надзвичайно сумно і надзвичайно спустошуюче. Отже, крайність, у якій, я ж кажу, абсолютно моя ситуація, у якій час іде лише в майбутнє, в мене там багато було і у базі, І час на радість зникає, ви вигораєте. Тому потрібно поступово буде повертати його у відро радості та відпочинку свідомо і стратегічно. Тому що люди, які люблять працювати і досягати, їм треба це робити стратегічно. Воно саме з вами не станеться. Отже, друга крайність. Скажімо, що, до прикладу, багато йде на базу часу, знову ж таки, і людина багато часу витрачає на радість. Це часто будуть люди, до прикладу, латиноамериканської культури, італійської, які живуть, знаєте, вони люблять спілкуватися, люблять сонце. В такому розкладі, коли у нас велика частина йде на базу, велика частина йде на радість, і потім нічого майже не йде на майбутнє. Це гарний, гарний сетап, якщо ви зцілюєтеся від надмірної роботи, якщо ви зцілюєтеся від культури токсичної продуктивності, тимчасовий сетап прекрасний. Я вважаю, якщо в когось низькі потреби, взагалі, можливо, на все життя так окей. Проте, що стається? В такому випадку ваша якість життя не зростає, вона залишається на тому ж рівні. Хіба випадково вона якось зросте, можливо, у вас дуже амбіційний партнер, або отримаєте спадок від батьків. Проте, в основному так стається, що якість життя не росте. Якщо ми хочемо приносити в світ прекрасні зміни та збільшувати якість життя, у відро майбутнього теж має йти час. Отже, щоб отримати більше часу для радості та відпочинку, потрібно, перше, подивитися на ваше базове відро, якщо ви з ним ще не працювали, і його оптимізувати. У базовому відрі у нас багато соковитих фруктів для оптимізації. Ідемо у наше базове відро і дивимося на всі частини, які там є, тобто всі дії, які ми робимо, щоб підтримувати свою життєдіяльність. І подумати, які дії займають багато часу та які дії займають багато сил, або що відчувається важко. Коли ви згадаєте такі дії, а часто ви згадаєте їх дуже навіть швидко, тоді задайте собі наступне питання. Як можна це скоротити? Як можна це спростити? Як можна це делегувати? Ці три питання допоможуть скоротити час на використання оцих нецікавих базових речей. У мене є цілий майстер-клас на півтори години, там, де я розповідаю покрокову систему оптимізації вашого життя, щоб забрати нецікаве, спресувати, конденсувати, автоматизувати, і як додати приємне, і як зберегти живі частини. Все це в майстер-класі, опис під цим відео. Щоб оптимізувати наші питання, найпростіша форма Буде чек-листом. Це перша частина моєї системи, найпростіша – взяти вашу послідовність дій, або, можливо, іноді в мене це часто список речей дітям в школу, взагалі багато списків. Я просто створюю чек-лист, і у, ви можете робити просто в Google документах, я роблю часто в програмі Trello, до прикладу. Ви можете просто зробити одне джерело, де у вас будуть всі чек-листи, і потім ви не будете витрачати енергетичний та часовий ресурс на те, щоб нагадувати, що вам і куди треба. У вас буде список, і ви будете просто ставити пташечки. Для мене це дуже ефективно, тому що коли ти мама, яка працює і має дуже багато завдань, все в голові витримати неможливо. Я колись виписувала, в мене часто було по роботі лише близько ста сорока — двохсот завдань на тиждень. По лише роботі, я не кажу про мої проекти. Тобто, з такою величезною кількістю завдань, ну, в мене також там були програми для автоматизації, ще додаткові. Ми потім з вами про це поговоримо. Отже, майте чек-листи, ставте їх усі в одне місце, якому ви довіряєте. Якщо це папка в Google Диску, нехай це буде папка в Google Диску. Якщо ви хочете надрукувати, поставити собі файл, надрукуйте, поставте собі файл. Якщо ви хочете поставити собі Trello, це безкоштовна програма, зробіть одну дошку, де будуть збережені усі ваші чек-лісти. Потім, коли вам потрібна певна послідовність дій, ви дістаєте свій чек-ліст, може копіюєте його в інший список, як організовуєте, знову ж таки, за своїм бажанням. Є багато способів організувати це. І у вас є готовий план дій. З часом ви побачите, що у цьому плані дій можна щось спростити. Також можна запитати друзів, у яких це виходить гарно, або ваших коучів, як можна це спростити. І часто вам нададуть думку зі сторони, і вона буде дуже корисною. Отже, коли ви виграли час і побачили, що у вас він з'являється, саме гірше, що от я робила стандартно і можете зробити ви, це взяти і втулити туди ще щось з бази або майбутнього. Бо в мене і так було дуже багато часу інвестованого і досі є у майбутнє, так само багато в базу. Як тільки ми виграли час з бази, і я припускаю, що ви вже сильно е, інвестуєте в майбутнє, тому що більшість моєї аудиторії саме такі. Якщо ні і хочете, тоді трошки інвестуйте в майбутнє, але наша задача, коли ми виграли в базі, ставити у радість, ставити свідомо і стратегічно, тобто планувати цей час, блокувати собі тих п'ять годин. Якщо не можете п'ять, почніть з трьох. Ставити його в розклад. Ви не маєте казати собі, чим займаєтесь, але у вас має бути блок, у який ви робите щось для радості. Далі.
Логістика. Логістика, можливо, ви хочете на концерт піти, значить, треба за місяць забронювати квиток. Можливо, ви мама, яка хоче піти на концерт, і треба квиток і няню забронювати. Тобто, зробіть логістику для вашої радості. І також домовленості є частиною логістики, домовтесь з людьми, які вам важливі. Отже, але вона має бути у вас в розкладі, якщо у вас активний розклад. І це не означає, що ви як робот маєте цьому слідувати. Але якщо ми хочемо додати радість і відпочинок, це має відбуватися свідомо і стратегічно, бо по-іншому воно випадково з вами не станеться, якщо ви людина, яка старанно працює і багато досягає. Коли ви виграєте час для радості, і якщо перед цим був довготривалий період, де цього часу було мало або не було, ви будете відчувати одну цікаву річ. Щоб перестати її відчувати, мені знадобилося дванадцять місяців точно, а то й більше, великої роботи над собою і терапії. Отже, ви будете відчувати щось не те, коли ви таки заповільнитесь, коли ви подаруєте собі трошки повільності, а загалом, якщо у вас її не ставалося, вам буде незручно. Це буде великий дискомфорт. І от у цьому дискомфорті привчіть своє тіло і нервову систему, що повільність – це безпечно. Як це зробити? Саме просте даю. Візьміть теплий напій в руки в той момент. Просто візьміть теплий безалкогольний напій в руки. Тому що там багато задіюється еволюційних центрів при теплому, при вживанні теплих напоїв. Тому це легко. Потім потрібно тілу надати сигнал безпеки. Тілу. Ми навіть не говоримо про ваш mindset чи про вашу свідомість. Ми говоримо про ваше тіло. Ваше тіло звикає до пресінгу. В постійному пресінгу ми знаходимося у постійній відповіді симпатичної нервової системи. Тобто система активації, система підняття е, кількості серцевих скорочень, система, завдяки якій ми прокидаємося з одного боку, і з іншого, завдяки якій у нас з'являється стрес. В той час, як парасимпатична нервова система не функціонує настільки, наскільки могла би. Парасимпатичне – це грайся, розслабляйся, перетравлюй. І щоб повернутися в баланс, потрібен час. Щоб вмикати цю парасимпатичну відповідь, наше тіло потребує часу, бо це нове, йому це небезпечно. На тілесному рівні потрібно собі показати, що це безпечно. А чому на тілесному? Бо нервова система знаходиться в усьому тілі. Подивіться на картинку нервової системи, вона не лише в голові, не лише в спинному мозку, а по всьому тілу. Тому ми сигналимо безпеку на рівні тіла і ми міняємо діалоги у своїй свідомості.
Коли я, якщо я сиджу і мені дискомфортно, я можу запитати, що я собі говорю в цей момент. І часто я буду говорити щось на зразок «я повинна робити». А чому я повинна робити? Ви можете зробити принцип п'яти чому, або що важливо з приводу цього. Це допомагає заглибитись у глибинну структуру. І там ви знайдете цікаві відповіді. В деяких людей це буде велике парування вашої вартісності як людини з тим, що ви виконуєте. Загалом культура токсичної продуктивності породжує саме такі речі. Це те, від чого я довго зцілювалася в терапії, коли ми ставимо знак дорівнює між моєю цінністю як людина і те, що я виконую. Рівності нема, ви цінні, тому що ви існуєте. Все, крапка, там нема ніяких умов. Але ми часто нас вчать думати по-іншому. І це вигідно багатьом організаціям і так далі. Але ми можемо навчити себе по-іншому. І ми можемо свідомо розпочати новий діалог. Як на мене, тут найлегше просто піти в терапію і нам допоможуть на рівні розуму та несвідомого звикнути відпочивати і звикнути приносити радість. Якщо вам дуже важко, і ви взяли цей час і не знаєте, що робити, бо ж хочеться щось робити, дайте собі п'ять хвилин повільності. п'ять, дві, скільки витримаєте. А потім ну, робіть щось швидке. Багато хто любить, можливо, гуляти швидко, можливо, якийсь спорт активний, танці, багато цікавих речей, і вам точно щось з цього подобається. Тобто ви можете виконувати далі, але дайте собі оцю повільність. Дайте вашій нервовій системі почати будувати нові зв'язки, почати відбудовувати прекрасне вміння гратися. Поступово ви побачите, що вам це легше і легше. Далі ви побачите, що починає відроджуватися ваша цікавість та ваша сила життя. В очах починає горіти іскра. З'являється сила життя. Дуже важлива частина, яка дає весь сік нашому життю і нашому існуванню. Отже, з наших трьох відер часу починаємо з оптимізації базових потреб. Пишемо те, що здається важким, і шукаємо, як можна спростити, як можна понизити стандарт, як можна делегувати. Далі, якщо хочемо підвищення якості життя, інвестуємо у відро майбутнього. І не забуваємо про відро радості, бо воно іноді здається неважливим, але воно ваш сік, воно ваша сила життя. Якщо ми його забираємо, ми вигораємо.
Якщо ви хочете глибоко оптимізувати свою базову частину та більше нормалізувати і звикнути відпочивати, додавати радість та зв'язок, подивіться мій майстер-клас. Там я дуже докладно розповідаю, як можна оптимізувати, що не можна оптимізувати, щоб не висмоктати з життя весь сік, і як це зробити ніжно та з добротою до себе.